Шулерські маніпуляції можуть виходити не тому, що ти використовуєш якісь спеціальні карти чи спеціальні гаджети у вигляді каблучок. Насправді все набагато простіше. Тобі потрібно використовувати свої відчуття. І якщо ти відчуваєш колоду карт, то якоїсь рандомної миті ти можеш зупинитись і знайти, наприклад, 4 тузи. Спочатку ми знайшли першу, та ні, насправді ми знайшли 4 тузи, як я вже сказав. І ось таким чином це все виглядає. Але ми можемо піти трошечки далі. 4 тузи банально закидуємо нагору нашої колоди і трошки її перемішуємо, наприклад, ось таким от чином. Можемо ще ось так навалити. Ти, до речі, зараз підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео. А я перемішаю ще наші карти, наприклад, перемішуванням фаро, для того, щоб максимально замішати наші 4 тузи в цій колоді. До речі, фаро — це теж плюс-мінус про відчуття. І якщо ти робиш його поганенько, треба просто практикуватись багато-багато, і тоді у тебе все буде чотенько. І от зараз я чікс зробив доволі непогано фаро. У нас карта в карту. Чікс. І тепер по традиції, звісно, треба роздати карти нашим гравцям. Собі ми також роздамо. І, звісно, собі ми роздамо 4 тузи. Но насправді і це ще не все. 4 тузи ми роздали, ми красавчики, так і можна написати в коментарі. Але ми підемо трошки далі. 4 тузи прибираємо, ще трошки перемішуємо наші карти. І по традиції, звісно, ще роздамо памс, памс, памс нашим умовним гравцям. Собі, звісно, також. Але в цій ітерації у нас вже будуть 4 королі. І це дуже добре видно. Напиши в коментарі, як тобі такий фокус.